Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Неподалік Бахмута прикордонники збили ворожий літак, повідомляє прес-служба відомства. Ймовірно, це був штурмовик Су-25. Вразити ціль вдалося із переносного зенітно-ракетного комплексу. За цей тиждень це вже другий літак, який збили прикордонники в цьому районі. Працюють у ППО, але не військовослужбовці. У Києві протиповітряну оборону, зокрема, забезпечують добровольчі формування територіальних громад, скорочено ДФТГ. Це щось схоже на тероборону. Під їхньою опікою такі формування і діють. Утім, на відміну від ТРО, не отримують зарплати і забезпечують себе самі. Серед учасників є таксисти та адвокати, масажисти та судді. Кореспондент ТСН Іван Петричак покаже.
Гуркіт зброї і серія спалахів. Це на околицях Києва серед ночі працює наше ППО. Під час повітряної тривоги виявили одразу кілька ворожих дронів. Збивають усі.
Звідки ціль, всі виходять на позиції, старший командує.
Як це працює, нам показують бійці одного з протиповітряних розрахунків. Позиція облаштована на даху звичайної багатоповерхівки. На озброєнні проти ворожих безпілотників кілька кулеметів.
7,62 на 54, да. Потужний дах, відомий кулемет «Максим» якогось 40-го року випуску.
Є й пересувні зенітно-ракетні комплекси,
Це ігла і стріла.
є прожектор для освітлення цілі, є генератор.
Не сильно потужний, але нам достатньо для прожектора.
Все, як і має бути в будь-якому бойовому підрозділі. Утім, цей незвичайний. Іранські дрони «Камікадзе» тут збивають не армійці, як можна було подумати. Це добровольче формування територіальної громади. Його учасники військовими не вважаються. Вони просто живуть в одному районі міста і захищають його.
Я суддя Верховного суду. Да, з перших днів війни, ну, хотів якось допомагати. Да.
Юрій Чумак – діючий служитель Феміди.
Ну, я заброньований, ну, можливо.
У вільний від роботи час командує ротою добровольців. Його заступник теж суддя. Пояснюють, на початку Великої війни робота суддів зупинилася. Вони ж пішли до військкоматів, але зарезервовані державою потрапити на фронт не змогли. Так і з'явилося добровольче формування «Мрія», в якому на тепер загалом служать зо три десятки суддів різних інстанцій.
Ну, ви розумієте, перших 2 місяці взагалі, ну, фактично роботи майже не було. Ну, всі розуміють, яка була, особливо, ну, тут в Києві, да, якщо десь, можливо, в західних регіонах ще була. От зараз дійсно ми почали вже слухати справи. Є робочий час з 9 до 6, є вільний час. І ми весь наш вільний час ми щось робимо.
Підрозділ під опікою однієї з бригад тероборони, але, на відміну від неї, забезпечується коштами самих добровольців і зарплатні за це вони не отримують.
Форма десь тисячі 4-5, берці 2900.
Ми можемо собі, в принципі, дозволити це екіпірування, то ми закупаємо самі.
Та не суддями єдиними, пліч-опліч з ними і інші професії. Доєднатися до добровольчих підрозділів можуть усі бажаючі.
Я працюю таксистом.
Масажист. Так, серйозно.
Нема мозоля ні одного немає, бережу. Водії, масажисти, таксисти, можливо, ще хтось, але з ким ми зіштовхувалися і, ну, чергували, це іменно ці професії.
Добровольчі формування територіальних громад – це потужний резерв сил оборони, пояснює пресофіцер Павло.
Нашої бригади територіальної оборони міста Києва, фактично більшість підрозділів, вони зараз виконують бойові завдання в місцях бойових зіткнень на сході. Добровольче формування територіальних громад ДФТГ – це зараз основа, яка фактично захищає наш тил. Вони чергують на таких бойових постах, не просто відбувають номер, вони реально з бойовою зброєю несуть бойові чергування і реально збивають ці іранські мопеди.
Добровольці можуть влитися і до лав Збройних сил України, звичайно, після спеціальних навчань. Участь в таких формуваннях не звільняє від призову, тож надовго тут лишаються, зокрема, непридатні для служби або ж працівники критичних підприємств. У свій вільний час вони охороняють критичні об'єкти міст або ж, як підрозділ суддів, працюють в ППО. Іван Петричак, Олександр Шиян, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Воїни гвардії наступу, що неодноразово проявили себе у бою,
Війна – це великий досвід.
вже обрали свій напрямок звільнення України.
Хочемо звільнити нашу неньку від окупантів.
Максим Кіріченко, бригада Нацгвардії «Спартан».